Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, вчора на дні народження я не пила, <laughs> але язик сьогодні в мене заплітається. Вийшла я на вулицю, сижу тут під деревцем, всілася на капцях і буду розповідати вам, що там з тим днем народження. Вчора вдалося деякі шматочки, фрагменти зазняти. З самого дня народження досить мало, буквально <laughs> кілька секунд, тому що там всюди дітки бігали, всі дуже активні і прямо розсипом всюди, хоч територія велика, завжди когось якби ловило так на максимум. Та й так само батьків досить багато було, <laughs> тому теж не дуже зручно було. Я не хотіла у кожного підходити питатися, чи вони проти, чи не проти, щоб потрапити, розповідати, де це відео буде і так далі, тому що в мене і часу не було, і в принципі загалом просто якось не привикла я до таких речей. Тому взяла тільки те, що підійшло, кілька секунд, і загалом ще зараз поділюся враженням. І так, перше, що було, це торт. Далі вставляю фрагмент з тортом, що купила, скільки, за скільки, як, чому і так далі.
Друзі, солодощі, торт і все, що слідує за ним. Купувала ось такі цукерні Яжина, вона досить тут таке, в нас тут популярна, і там завжди дуже смачно, свіжо. Ми також на моє день народження ходили, там брали шматочки різних десертів, куштували, і нам дуже сподобалося, як і смакує, і все, що свіже, і загалом, презентабельно досить все це виглядає. Навіть, от бачите, упакування також мені, в принципі, подобається, просто і за смаком. І так, чеки, чеки, чеки. Ту-ту-ту-ту-ту. Здається, мені день народження скоро буде як золоте. Це настільки я накупляла. Скажу вам, що торт на замовлення мені було б обійшовся дешевше, але нагадую, що його не могла зробити, тому що просто не знала, в нас була умова, що навіть останній день можу відмінити день народження, якщо не буде погоди, бо вся фішка в тому, щоб воно було під відкритим небом, дітки нагулялися, набавилися, надурілися і посмажили ті ковбаски і побігали по тому лабіринті. Тому, ви знаєте, я легких доріг не шукаю. Тут торт, він має кілограм 180 грам, здається, якщо я не помиляюсь, так. Коштує він 147 злотих 50 грош. Він кілограм коштує 125 злотих. Далі, наступне, що взяла, два таких торти не було, а два різних не хотіла брати, тому що, а раптом дітки захочуть один такий і один ще інший шматочок, знаєте, і вийде так, що комусь іншому тоді не вистачить, тому що інший смак і хочеться якби попробувати. Тому вирішила, що тортик один буде, і ще взяла додатково для кожного, то вже так, щоб було, ось такі бузет-десерти. В Польщі вони досить популярно, я пробувала, нам дуже смакує, наприклад, і воно дуже все свіженьке, тільки-тільки зроблене, тому, я думаю, варто було взяти, навіть тримати це приємно.
Ось так виглядає. І, знаєте, навіть ще оце, бо був вибір між цим, між брауні і цими тістечками. Так от взяла це, тому що воно ще таке, знаєте, з кремом зверху виглядає більш підсвяткове. Їх тут взяла 20 штук. І ще, щоб <laughs> зняти стрес після цього всього, взяла собі брауні і тузет. Вузет, і ту вузет чи те вузет? Те вузет, напевно, бо це тістечко. До речі, дуже подобається те, що в них навіть от все до деталей так продумано. Правда, за оце продумано 2,50 заплатила. <laughs> За торбочку цю. І так. Ой, перевернувся мій брауні. Це виглядає так. Я дуже хочу це вже спробувати і зняти свій стрес, тому що в мене ще шалений далі день. Може, все-таки встигну ще сукню знайти. Ось так. Смачно це виглядає. Дуже хочу вже спробувати. А, до речі, по цінах. Вузет коштує 9 злотих за одну штучку. І коштує брауні 8 злотих коштує за одну штучку. Ось так.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
І так як далі пішов фрагмент із тортом, торт, як ви побачили, невеликий, досить такий, як я казала, кілограм 200. Що вам хочу сказати, що для діток цього повністю вистачило, ще й навіть залишилося, і це ще плюс було троє чи четверо додаткових діток. Вони там просто навіть не всі на відео, бо ще бігають <laughs> довкола. Здається, четверо навіть діток було, бо двоє старших і двоє молодших, які братики і сестрички просто якби забрали їх, коли батьки коли їхали там когось там зі школи, когось там з роботи і так далі. Звичайно, що ми всі якби разом були. Цього торта повністю вистачило. Цих вузеток хватило повністю на батьків, кожен ще з'їв, дітки їх не їли, бо, власне, ще й на них було розраховано, тому ще батьки додому, якби я попросила там щось, що можна положити, ще батькам додому пороздавала. Це досить таки якась така приємна, приємна мила атмосфера була. Я, якщо чесно, не очікувала, тому що була трошки зістресована тим, що я не знаю нікого. Буквально дві мами, з якими ми так більш-менш спілкуємося, от найчастіше в садочку пересікаємося, коли забираємо діток, і наші дітки весь час приблизно в одному тому самому місці, коли на майданчиках ми є, там в парках ще зустрічаємося. І от, власне, якийсь такий малесенький комунікат тільки. А зі всіма іншими я навіть не знаю, хто чия яка мама, чия котра дитина, я навіть дітей не всіх знаю, як звати. І вони не знають так само. Ми там ходимо такі розкидані одне другого не знаємо і так далі. Звичайно, такі якби дні об'єднують і, власне, ми знайомимося, але відомо, що це неможливо просто запам'ятати. Тому це так, знаєте, трошечки було, але все було дуже класно, атмосферно, і загалом, я кажу, мені сподобалося, я би навіть повторила.
Що по столах? Загалом під цим таким наметиком там три столи, дітки, я їх ближче покликала всіх за один стіл, що біля торта були. А загалом ще збоку стояв другий стіл, який був повністю із солодким. Такі напої, був яблучний сік і лимонад. І дуже багато от різних таких потрошечки, там не побагато, але перекусок. Печеньки різні, різні трубочки з перемастками, кавун, ще фрукти, сливки. От, власне, такі сезонові, різні, дуже солодкі, дуже класні, власне, от якість хороша. Всього, все було так розставлено. Я вам скажу, діти цього не з'їли навіть 1/4. От ті трубочки солодкі походили, побрали, там попили так само. І, в принципі, це все лишилося. Просто от лишилося. Хоча вони постійно ніби підбігали до того столу, все одно все лишилося. Попкорну так само дуже багато лишилося. З того, що солоне, в нас були оце ківбаски, зараз наступне ще такий маленький шматочок, <laughs> було ще вогнище. Були ковбаски, вони були розраховані кожній дитинці по одній ковбасці, так само ще батькам. Так само цього ще лишилося. Більше батьки з'їли, ніж діти, тому що діти так, як це, надгризли і побігли. Але це було дуже цікава така процедура, як би так сказати, і для дітей, і для батьків, бо ми разом смажили, такі приємні розмови були, смішних дуже багато моментів. І ніби здавалося, що вогонь, але дітки вже в такому віці, що досить собі можуть добре порадити, і навіть тримати цього великого такого шампура з тою ковбасою. Загалом було дуже класно, кажу. І ще був такий, от ніби зробила окремий стіл, так само корзина повністю сервірована зі всім там серветки, різні прибори, повністю все це от кожному там кілька видів тарілок, стаканчики, ложки, виделки, ножі, все от таке дерев'яне, гарненьке, таке під стиль, просто зі смаком. Поставлене в корзинах, далі, що там ще, додатково тарілки були з огірками, помідорами, там паприка, що ще було, цвітна капуста, такі, щоб от, власне, ще з ківбаскою можна було їсти, і ще так само мариновані огірки, здається, були. Хліб, соуси так само, корзинка з соусами, і, в принципі, мені здається, що це все таке. Може, щось упустила, але, в принципі, оцього всього, його було не дуже багато, так, щоб я собі чомусь думала, що навіть більше буде. Але цього всього з головою хватило, це все залишилося ще дуже багато, хоча мені здається, що навіть батьки не голодні були, хоча якби прийнято на таких днях народженнях, ну це якби робиться для дітей, і дуже часто буває так, що якісь там їжу або ще щось на батьків не розраховують. Тут, наприклад, батьки були здивовані, що вони також запрошуються смажити ковбаски. Я, власне, хотіла, щоб так було, тому що, ну, це набагато приємніше, по-перше, по-друге, це класніше дітям самим цікавіше, та й мені легше, тому що мені над всіма дітьми не треба стояти. До речі, персонал допомагав повністю зі всім. Що відноситься до завдань лабіринту, там був хлопчина, який повністю цим займався, він роздавав їм завдання, пояснював, і вони потім всі до нього постійно бігали, На цей, так би сказати, бар, бо там такий ніби бар. І вони всі до нього бігали, прошу пана, і там задають питання, питаються, чи вони правильно це вирішили і так далі. Це так смішно було. Він перевіряв, чи вони справді якби це знайшли, чи вони махлюють. <laughs> Це було дуже смішно і дуже цікаво. Вони такі приємні, відкриті, дуже сподобався персонал, тому що от і дітям сподобалось, вони просто тягнулися до них. Дівчатка обнімалися з тим паном, хлопчики так само там бігали, дуже, дуже їм всім було там, ну, цікаво. І що ще було, що хотіла сказати, зараз подумаю.
Так, іменинник тут лежакує. Тут така атмосфера, це вже вечір, все закривається. Тут оце ще ця ділянка, на якій були. Там лабіринт, за цим лабіринт. Дітки ще бігають. Там сьогодні їли торт, вже закінчилось. А там сьогодні були ковбаски.
Згадала, були хумуси двох видів, дуже смачні, також на ура пішли. І ще так само був бар, хто хотів ще додатково щось міг купувати. Деякі батьки купували собі каву. Це так само я могла запропонувати, якби платити за це, але мені пані відразу, коли от я, наприклад, обговорювала там меню, і, ну, меню конкретно не обговорювала, я просто якби вибрала якийсь пакет і все. Вони так якби від себе вже все це пропонують. То вона мені казала, що може бути таке, що батьки будуть брати там каву, ще щось, але вона відразу сказала, що зазвичай ніхто за це не платить, це дорослі самостійні люди, і це день народження організовується для дітей, тому хто захоче, сам собі купить, прийде і якби собі організує. Пояснила, що напої якби будуть, кожен може і так напитися, тих, що вже є наявні. А якщо хочуть додатково, можуть собі якби оплачувати. Це такі як з організаційних моментів. Я, в принципі, просто вже бачила, коли вони відходили з тою кавою, я не мала часу за цим заглядати, і буквально по кілька хвилинок так з кожним могла порозмовляти, бо мусила ще, до речі, пильнувати діток. Мені лишили двох діток під мою опіку. Я вам скажу, це такий цікавий досвід, тому що це колеги Ілюші. Я не знаю, як ці дітки, не можу запам'ятати всіх. Вони мільйони, і одна дитина, яка біжить до мене, щось мені говорить. Я не знаю, як вони всі мають на імена. Деяких тільки, тільки деяких. Цих, що діток лишили, це взагалі дітки з інших груп. Ну, власне, через те я розумію батьків, що вони якби по справах пішли, тому що це просто колеги, якби вони бавляться разом, і тому Ілюша їх якби запросив. А була, власне, умова на те, що якби запрошує тих, кого саме хоче, ну, якби, як це кажеться, від щирого серця бачити на цьому дні. І це так було смішно, тому що я завжди їх мусила всіх бігом перерахувати, чи всі є, подивитися там, знайти цих двох хлопчиків, потім там ще дівчинка так само. Мусила якби це все пильнувати, і я дуже за них переживала, бо це ж моя відповідальність, там подвір'я відкрите. Якби ніби всі розуміють, що не можна виходити, але ти ж ніколи не знаєш, від своєї дитини не знаєш, що саме от, ну, часами щось може бути, що от щось по-іншому подумає і щось зробить по-іншому. А це ж чужа дитина, ти не знаєш, що чекати. Я постійно якби переживала все, ходила, вони постійно хтось щось приходить, щось хоче, так.
Щось там пані, пані. І <laughs> так от це виглядало. Ну, може, не постійно, але маю на увазі, що я якось надто за це переживала. Ось. І це такий, знаєте, досить цікавий досвід був, тому що якось я не продумала цього моменту, що я буду відповідати, що мені лишуть діток. Хоча, пам'ятаєте, на день народження, коли розповідала, що Ілюшу запросили, я його лишила на тому дні народження, це ще рік тому було, він був молодший. Лишила на тому дні народження і спокійно поїхала, бо я спокійно за свою дитину, я знаю, що він самостійний і він нікуди не вийде, нічого не зробить, якби. І, в принципі, я тепер розумію, батьки, в принципі, так само думають про своїх діток. Але з точки зору людини, яка організовує це день народження, то це стрес. <laughs> Це так, на замітку. І що, коли кажу, що було досить таки приємно і атмосферно, це от просто без перебільшення, тому що я кажу, що я цьому здивована, бо я думала, що, так би сказати, з незнайомими людьми досить важко буде, ну, тому що, кажу, досить мало маємо контакту. Але в нас вийшло так, що вже була наша година йти додому, а ми всі не могли розійтися, не могли насидітися, наговоритися. Вогонь собі горів, батьки собі ми стали, собі говорили, дітки лишилися вже тільки тих батьків, хто був на місці, і кожен якби сам свою дитину дивився, і, в принципі, вони всі вже в лабіринт не входили, бо це вже навіть потемніло. Були на подвір'ї, і ми могли їх бачити. Вони дуже класно граються. Це от така, знаєте, якби, як це кажеться, та екіпа, яка так от найчастіше, і вони всі разом такі. Дуже класно, вони бавляться, їх шкода забирати, вони не хочуть йти, батьки теж не хочуть. А там якраз було так, що після того, що якісь там танці організовувалися, дискотека чи щось таке, там вже люди наступні приходять. <laughs> І мені так незручно просити, щоб йшли, але як там? Люди відповідальні за цю місцину, боже, як же ж це сказати? Ну, добре, від закладу я запиталася, скільки ще ми можемо залишитися, вони сказали, що, в принципі, ще там якісь 20 хвилин спокійно. То вже приходили наступні люди, ми там з краю ще собі стояли біля того вогнища, поки дітки ще так само на тому подвір'ї з краю бігали. Не могли, як це кажеться, розійти, була пропозиція, розійтися, була пропозиція від батьків, відвозимо дітей додому і вертаємося. <laughs> В моєму випадку, якби не дуже пропозиція, бо самого ж малого дома не лишу, але все одно було приємно це почути і приємно було ще там, якби так трошки провести такого часу, знаєте. Ще нас залишилося оце десерти, ті вузетки, і все-таки їх було забагато, але було дуже приємно, тому що заклад дав такі невеличкі контейнери, і я ці вузетки порозкладала якраз всім ще батькам, які лишилися, не знаю, там у нас 5-6 штук лишилося, кожному ще по кілька шматочків з собою, і я не знаю, всі такі задоволені пішли. Я розумію, що якби було б дивно, якби хтось там фу-фу казав або ще щось, але мені було приємно. <laughs> Було приємно, я задоволена тим, як це вийшло, а саме головне, що цим задоволений Ілюша. Він був неймовірно щасливий, він тішився кожному колезі, який прийшов, бо запросив справді тих, от, з ким хотів відсвяткувати цей день.
Був радий кожному подарунку. Вони там часами біля тих подарунків засідали. Вони їх 10 разів поперестріляли з одного в другий пакунок. Це так було смішно. Ну, загалом діти це ще ті кадри, просто за ними дивитися і слухати, що вони там видадуть, це щось. А ще так само вони такі смішні, такі відкриті, такі йдуть обніматися на руки, <laughs> там щось там не хочу, там тьотя, я до тебе хочу. <laughs> Батьки стоять такі в шоці. Прийшла дитинка, обнімається, така на ручках хоче в мене посидіти. Це, я вам кажу, це такий досвід був. Просто варто було це пережити. Це просто щось. І діткам так само, я думаю, досить сподобалося. Ну, місія виповнена, ми це пережили. <laughs> Наступний етап, вівторок, презентація на роботі. Після того обіцяю собі морально трошки відпочити. Мається на увазі нічого нового на голову не взяти, не придумати. Просто спокійним життям, робота, сім'я і що? Ну і Ютуб. Друга моя сім'я, тому більше нічого наразі не планую туди додати. І дуже хочу, щоб хоча б якийсь час у такому спокійному режимі пожити. Тому що, здається, я трошки шаленію, моя голова обертом йде. Буду завершити це відео. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво. Сподіваюся, що комусь корисний був цей досвід, почути, як оце відбувається. Що по ціні? По ціні заплатила за це все 980 злотих, бо ми домовлялися ще на початку з адміністрацією про знижку. Я розказала, яка кількість дітей буде. Загалом, я думала, що менше буде, а не прийшла тільки одна дитина, тому в зв'язку з хворобою і, в принципі, і скільки це було? 11 дітей було. О, ось так. Ми домовлялися ще на початку про знижку, тому мені її зробили, і в мене вийшло 980 злотих. На те все, що там було, як це було організовано, що це дуже добре. <laughs> Тим більше на ті емоції, які ми отримали, це ціна відповідає тому, що було. А може, якщо дивитися з емоційної точки зору, з того, що от яке я задоволення отримала і Ілюша, то може навіть ціна нижча від цього. Нам було приємно, ось так. Заклад дуже класний, персонал, кажу, просто вау. Дуже легко було, от, власне, в організаційних моментах і те, що вони і з дітками комунікували, і допомагали, і самі їх там щось там покликали, щось там, щось там, щось там з ними йшли от на такий контакт, і дітям було набагато цікавіше так. Ну, це було класно. Що не попросила, швиденько все раз-раз організували. Так само від закладу допомагали діткам з ковбасками, щоб їх смажити, бо це досить таки для деяких важко було, тому що цей вагомий такий шампур. Але всі якби дали ради з допомогою, і це було дуже класно так організовано. Мені дуже сподобалося. Якщо хтось десь є в тій місцині, то просто, просто туди прийти, приємно провести з дітьми час можна. Якщо не входити в лабіринт, територія абсолютно безкоштовна, так само там є бар, щоб собі купити щось, поїсти, попити, якщо є таке бажання, там так само морозиво є.
І лабіринт — це 35 чи 45, 35, здається, злотих, якщо я не пам'ятаю, якщо я не помиляюся, вхід. Це з завданнями і повністю от таким, так само супроводом. Дитинка може підходити, питати, задавати питання свої. Мені здається, це дуже класно. Для святкування також це місце просто вау і супер. Мені дуже сподобалось, тому рекомендую кожному, хто тут є, просто туди хоча б прийти. Там дуже просто, дуже атмосферно і так по-домашньому. <laughs> Ось так. Поділилася, буду з вами прощатися і бігти на закупи. Всього вам найкращого і зустрінемося в наступних наших відео. Па-па-па-па!